Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми знаходимося в одній з моїх самих улюблених локацій міста Чернівці. На вулиці Кобилянській, у Вернісажі зараз неймовірна виставка, присвячена неабиякій події. 3 листопада 1918 року відбулася історична подія для Буковини, для Північної Буковини і України. Відбулося Буковинське віче, рішенням якого Буковина приєдналася до України. Далі ще був тернистий шлях, але це рішення було історичним. І сьогодні, до 104-ї річниці Буковинського віче, саме тоді, коли в країні війна і коли ось ця відчуття того, що Україна єдина, в Чернівцях, в галереї «Вернісаж» роблять ось таку чудову виставку з фондів музею під відкритим небом під назвою «І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Особисто я отримала неймовірне, неабияке задоволення. На цій виставці показані предмети вжитку, одяг мешканців наших буковинців 18-го, 19-го, початку 20-го сторіччя. Все автентичне. Фонди неймовірні. Ви всі дуже добре знаєте, я багато вам розповідала про те, яка краса в одязі, в гобеленах, в тайстрах, в скринях, в меблях, в музиці, в квітах нашої Буковини неньки. Вона дійсно неймовірна. Мені здається, ну, всі українські строї, всі українські автентичні речі, вони чудові. Але, напевно, тому що я родом звідси, з Буковини, для мене це так гарно, близько і неймовірно. Я потім деякі речі більш поглибно розкажу в іншому репортажі. А давайте зараз просто ознайомимося. Мені допомагають мої молоді друзі, з якими ми познайомились на Кобилянській. Вони трошки ще не впевнені в тому, але ми будемо старатися з ними вам показати дещо з цієї краси. Так? Так. Давайте покажемо. Ось це гончарство. Бачите? Ти показуй трошки ближче мене і потім переводи на предмети. Це гончарство. Так, ближче, ближче на тарілочки ці. Так, отака краса, глечики. Це все Буковина.
Так, а ось це, бачите, жорна ручні. Отак жовнярі робили муку. Це дуже важка праця. Ось такі вередочки, такі носовички гарні. От подивіться на ці вишивка гладдю. Ну просто, ну це ж чудо чудесне. Предмети вжитку. Так, ось така тарниця, дерево, різьба, вирізування. Це на коня. Ну подивіться, ну це ж шедевр з дерева, просто неймовірно. А це вже з лози вироби такі гарні. Так. А це взуття. Дуже мало автентичного взуття, адже його носять, і воно не дуже гарно зберігається. Але подивіться на ці чоботи, на ці черевички. Це дуже заможні буковинці так вдягалися. А подивіться на цей сердак. Гуцульський, от в мене є гуцульський, я у Львові робила з трембітою, пам'ятаєте ту зйомку, коли розповідала вам про Параджанова, гуцулку Ксеню. А подивіться, який буковинський сердак. Ну він як чічка. Чічка – це квіточка, це я кажу для Києва, для Харкова. Як чічка, такий гарний-гарний, яскравий-яскравий. А ось такий, в мене є такий кептарик, він з хутром, з тхора правдивого, називається цурканка. Я раніше не знала, тепер вже знаю, що це цурканка. На Буковині це цурканка. Тайстрочки, бачите, такі. А подивіться на ці доріжки з кониками, такі гарні-гарні, гарні-гарні, неймовірні. І, звичайно, буковинські троянди, ружі. Це картина така була, теж гобеленом виткана власноруч. Ось такі от, дивіться, це вже з коноплі. Вирощували коноплю і робили конопляні ось такі різні наміточки в перспективі, ну, головні на голову намотували. Дивіться, яка краса. А це вже більш літнє таке вбрання, теж дуже цікаве. Боже, я реально це все б носила. Ви знаєте, що я ходжу в такому одязі дуже часто. А подивіться на цей сарафан. І, звичайно, бісерно вишиті сорочки. Це Буковина ненька, адже бісером висивають саме у нас на Буковині, це і румунські, і молдавські традиції. Підійди, покажи поближче. Оцей кептарик, Боже, яка краса. Вишиту сорочкою, цей кептарик і ось цей кептарик з вовни, з хутра. Все з бісером. І я в такому захваті, я реально в такому захваті, що в мене емоції переповнюються. Я ж про це можу розповідати безкінечно. Ідемо далі, ще трошки покажемо вам. Подивіться на цей килимок. Боже, яка це все вручну, а барви. Якщо ви пам'ятаєте, коли я робила зйомочку у Львові, то там барви яворівські строї і так далі, і гуцульські, вони більш тьмяні, такі більш тьмяні, не такі яскраві. Але Буковина, розумієте чому? На Буковині все яскраве, тут багато сонця, тут різні народи, різні регіони, і це, звичайно, відтворюється і в предметах народного вжитку. Просто неймовірно.
Ось такі. Це мені дуже подобається. Подивіться, ось така довга, довгий такий килимок прикрашав чиюсь оселю. А це отака гарна пані буковинська із таким хлопом. Сердачок, такий кіптарик чудовий. Хочу ще показати, ось бачите, знову килимок з такими ружами буковинськими. Гарнюня. У мене тайстричка така є. А це в техніці народного примітивізму такі, ну ніби на церковну тематику, на сакральну тематику малювали, ну, не до церкви ікони, це десь 18 сторіччя. І часто такі картини місцеві художники малювали для заможніх людей, і це зберігалося як оберіги в іконостасі в будинках буковинців. І моя любима, так, зараз подивіться на цю красу. Ну, подивіться на цього хлопа буковинського, на цю дівчинку, ну це як несе Галя воду, правда? Але буковинська Галя несе воду, за неї Іванка, як барвінок в'ється. Ось така краса-краса. І це знову з люрексом, тому що це ж Буковина, тут же і румунські, і молдавські корні, таке все вау, намішане, дуже гарне, просто неймовірно. Різні предмети вжитку. Ось тут різні пляшечки, адже так, на Буковині було багато шинків. І, звичайно, там були різні пляшечки, теж цікаві. Ще хочу показати скрині. Покажи, будь ласка. Ось така вона в монохромному варіанті, не розписана. А ось тут поруч теж, давай пройдемо. Ось, а така розписана, розписана. І в таких скринях заможні буковинці тримали оце вбрання, яке передавали з покоління у покоління. Ну що, сподобалось? Всі, хто в Чернівцях, ще хочу сказати, що це цілком безкоштовно. Будь ласка, приходьте в Вернісаж на вулицю Кобилянську. Кобилянська, здається, 53, 53, 55, я точно не пам'ятаю, ну, в німецькому домі. Музей, виставка присвячена 104-й річниці Буковинського віче, яке було дуже історично необхідним для соборності України, де з фондів музею під відкритим небом нам показують таку красу. Любимо наше, шануймо наше, носимо наше, несемо цю красу по світу, адже ми, українці, гонорові, гонорова нація. Дякую моїм молодим помічникам за зйомку. І усіх запрошую. Дуже натхненна, дуже щаслива, наповнена буковинською красою ваша Oksana Demyanishina. Па-па!